Зеленський підбирає нового керівника служби зовнішньої розвідки. Серед кандидатів Кулеба, Малюк, а також Білецький. Ну і далі детальніше з вами про це поговоримо, адже президент України Володимир Зеленський розглядає кількох кандидатів на посаду очільника служби зовнішньої розвідки України, обираючи між дипломатом, військовим або ж професійним розвідником, залежно від майбутнього формату роботи відомства. Ну і про це також пишуть наші колеги. За словами джерела, серед можливих кандидатів обговорювалися колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, керівник СБУ Василь Малюк та командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. Співрозмовник зазначає, що глава держави очікує остаточний перелік кандидатур, після чого буде ухвалювати рішення за підсумками особистих розмов із претендентами. Президент України Володимир Зеленський повідомив про зустрічі з Василем Малюком. Глава держави подякував йому за ефективну бойову роботу та наголосив на необхідності і надалі зосереджуватись на проведенні асиметричних операцій проти російського агресора. Ну і раніше Володимир Зеленський також заявив, що не планує змінювати міністра закордонних справ Андрія Сибігу. Ба більше, також з'являються певні коментарі, зокрема про те, що тільки дві людини знають і за що ж звільнили Малюка, і як Зеленський може суттєво посилити службу зовнішньої розвідки. Про це говоримо з вами далі. Адже шеф-редакторка Соня Кошкіна в інтерв'ю Радіо НВ про кадрові зміни в силових відомствах, причини звільнень і перестановок, а також наслідки відповідних рішень президента Володимира Зеленського зазначила наступне. Далі буду вам цитувати. Ми побачили достатньо різні зміни в тому, хто які позиції займає в уряді чи в офісі президента. Найбільше все-таки змін, мабуть, в українських спецслужбах. Що ми бачимо? Забрали Кирила Буданова з головного управління розвідки. Тепер він голова офісу президента. Туди призначили Олега Іващенко. Він раніше керував службою зовнішньої розвідки. Були довгі, здається, переговори з Василем Малюком. Він написав заяву, що він йде із посади голови СБУ. Йому пропонували посаду секретаря РНБО. Він відмовився. Тепер він нібито залишається в системі, але вже не керує СБУ. Там є виконувач обов'язків. Може скластися враження, що всі проблеми, які в нас були, вони сконцентровані були саме в спецслужбах. Чому ж відбувається така ротація саме в тих структурах, які відповідають за українську безпеку? Давайте почнемо трошки з іншого. Ти назвав хоч одне нове прізвище, яке до цього не було б залучене в систему влади, запитує вона. І знову ж таки зазначається про те, що Призначення Буданова, можливо, не вперше, але вперше за довгий час, коли призначають людину із системи, а це не свій свій. Ну і з одного боку це хороша історія, тому що це якийсь перезапуск і таке інше, але про нього можна окремо говорити. Зараз не будемо, зазначила вона. Тобто бачимо, що багато обговорень вже з'являється в мережі щодо призначення нових людей. Хоча, як зазначає і Кошкіна, також люди не нові, а просто відбувається ротація всередині певних структур. І знову ж таки бачимо, що ще відбуваються певні співбесіди. Так само лідер нашої країни Володимир Зеленський викладав фото, як вони зустрічалися із колишнім міністром закордонних справ Кулебою. І ба більше, якщо не помиляюсь, Кулеба також прокоментував цю розмову і зазначив, що на конкретну посаду все ж таки лідер нашої країни Володимир Зеленський його поки що не розглядає, але все ж таки хотів би, щоб він був в команді президента.
Звісно ж, може поплавитися і в тих прихильників, як це називається, наприклад, хто в телеграм-каналі читає Z-воєнкорів. Z-воєнкорів хто читає, тому, напевно, нині непереливки. Деякі наші канали збирали навіть добірку, так би мовити, димящихся, ну там, вугілля, давайте скажемо. Як називають Трампа? Трампа, який все робить для Росії. Один із зеткарів, от добре, що заблюрили колеги, не хочу називати навіть, пише: сбрендивший оранжевий, ну і там ще таке слово, яке небезпечно називати в етері. Стоит ли давать ему физически дожить до конца своей каденции, говорить цей терорист. Отакої, так він же ваш друг. Ще один виродок пише, що впервые в новейшей истории Соединенные Штаты нанесли публичный оскорбительный жест в отношении Российской Федерации в виде захвата двух танкеров РФ. Впервые. Подобного не было даже во времена Ельцина. Про СССР говорить не стоит, мы могли дать ответ. А вот сейчас мы на пороге больших испытаний, еще больших, чем с 2022 года. Этот день войдет в историю. Атака на РФ в день Рождества Христова у православных не случайно. Ще один виродок пише: если американцы захватят наш корабль, а мы ограничимся риторикой о красных линиях, это убедит Трампа, что мы это просто очень большая Венесуэла, что России можно вертеть и так, и этак, действенной ответки не будет, и американский президент начнет борзеть на украинском треке, выдвигая для нас заведомо невыполнимые условия по мирному урегулированию. И все закончится тем, что на линии боевого соприкосновения будет стоять американская армия, а в Черное море войдут носители томагавков. От це ніколи я так не топив за рашистських пропагандистів, як зараз. Дай Боже, щоб там стояла, дай Боже, ніколи в житті цього не буде. Це 100%, це 300% Трамп боягуз, ніколи цього статися не може, але от би слова цього дегенерата та богові вуха. На жаль, такого не буде. Трамп нікчема. Він таким був на першій каденції, він таким був і коли був бізнесменом, але, звісно, там інші були підходи, тому він і робив різні deal, як він любить говорити. Ну і, звісно ж, в геополітиці так не працює.
Не буду робити українські аналогії з людиною, яка була хорошим бізнесменом, але не дуже вдалим політиком, бо зараз в коментарях почнуть говорити погане. Але тим не менше, ніколи, на жаль, американська армія не стоятиме на лінії бойового зіткнення, бо так є.